Вітаю вас, друзі! За останнє відео про кавуни люди сказали, що чого я не знімаю про диньку. Ну, власне, мене більш кавуни тоді цікавили. Але зараз ми знімемо якраз відео про диньку. От ми залізли, це в нас динька Радміла. Зараз по ній поки що пройдемося. Ми вже, це найранша динька, до речі, яка в мене є. Ми вже штук 5 з'їли. Ну, сподіваюся, що знайдемо тут іще якусь жовту, але це не факт. Дині є, і також є болячки, бачите. У нас зараз стоять холодні ночі і таке щось схоже, ну не знаю, чи то туман, чи то не туман, але зранку все листя і все мокре. Тому, відповідно, одразу ж підтягнулися болячки різні. Тому от обробляв цим, як його, фітохелпом, тому що, ну, це по типу фітоспоріна, це біопрепарат, але він лікує від різних отаких от схожих хвороб, типу пероноспороз, ну і так далі. От, дивіться, готова динька. Повністю готова динька. Ну, ми вже штук 5 з'їли. Так, жучок, ну от, я сподіваюся, ти ж не їси цю диньку, правильно? От, повністю готова динька, і вона навіть тріснула. Дивіться, бачите? Тому не поливаємо ми вже взагалі наш баштан тиждень десь. А не годую тижнів два, може більше. Взагалі ніякі добрива вже ми сюди не вносимо. Тому що, <clears throat> ну, вже достатньо ми підгодували, є певний запас. От, рослини накопичили собі. Тому в цьому немає необхідності. Плюс воно буде накопичувати у нас нітрати, а це нам теж ні до чого. От динька готова. Бачите, вже треба вибирати і на базар. А, он динька ж готова. Та тут їх уже валом. Просто травою ще їх поприкривало, так не дуже видно, бачите? Давайте я цю зірву, зараз покажу. От. Оп, оп, оп. Щоб. От. Дуже пахуча. Да, повністю готова, бачите, потріскалась майже вся. Так це ще в нас не було дощів. Оця диня Радміла, вона дуже класна, вона рання. От така от виростає десь кілограма на 3. От. Але в неї є певна проблема, вона тріскається. Якщо підуть дощі, вона потріскається вся. Якщо хоча б добу пройдуть дощі, то вже все. Цю диню ви будете їсти самі.
Ви її вже не зможете нікому продати. Або хіба на варення кому-небудь. Ну, диньки тут є, просто треба зараз буде пройтися мені і їх повибирати. Завтра я їду до нас на базарчик. От, і відповідно, щось, думаю, продам. Динька солодка, я вже не одну з'їв, тому знаю. Так. Ну і, до речі, трава нам теж пішла на користь, тому що дуже сильна спека стояла, оце зараз вона спала, ночами трошки прохолодно, але до цього було дуже спекотно. От є такий екземпляр маленький, бачите. Але було дуже спекотно до цього, і травичка рятувала від спеки. Хоча і кавун, і диня, в принципі, любить спеку, але при цьому дуже добре горить на сонці. Так, ну це от динька Радмілка. Зараз ми перейдемо на іншу. Так, перелізли ми, так би мовити, на іншу диньку. Динька інша — це у нас динька Раймонд. Такі от ростуть кабаноси. Але вона у нас сама пізня. Хоча повсюду написано, що вона середня, але вона пізня насправді. Тому що середні дині, от, наприклад, типу Мазин, Даяни, вони реально середні, вони якраз будуть після Радміли. А ці дині будуть набагато пізніше. В будь-якому випадку в мене на півночі України так відбувається. Може, в когось в південних областях там трошки тепліше, то вона і раніше дозріє, але ну, оце от невеликий екземпляр, вони і до 5 кг в мене попадались різні. Насправді вона дуже велика виростає. Просто тут ще спробую щось знайти. Ну, в основному у мене такий стандарт, бачите, тут десь кілограм на 4 приблизно диньки лежать. От. Така от, дві. Ну, це в основному, ну, але їй ще дуже далеко до дозрівання. Зараз підемо, десь тут, здається, Даяна була. Так, шукав Даяну, але дібрались ми до диньки Мазін поки що. Приблизно період вегетації той самий, що і в Даяни. <clears throat> Такі от диньки. От, такої от вони зазвичай форми стандартні. Непогана теж динька. Більш-менш стійка до хвороб. Теж вражається, але, наприклад, до того самого фузаріозу, якщо профілактично працювати, то витримує добре. Такі дині, вони ще їм рано, їм ще треба рости. Ну, от, але є. Тут Якщо чесно, в цьому році якось врожай слабенький. В минулому був більший. Є дині, бо і чимало їх попадається, але я не можу прям сказати, що їх мега багато. В тому році, поза тому якось більше було. Ну, можливо, то мені лише здається, тому що дині, в принципі, є, їх же багато не зав'язувало. <clears throat> Можливо, то через те, що хочеться більше, так воно здається, що їх наче мало. А так вони, ну, тупо одні дині от лежать, дивіться скільки. Тупо одні дині, вони 4, 5. Зразу я бачу диню на одному місці тільки. Різних розмірів, але є. Вон диньки, вон диньки. Ну, тобто дині є. Мазін, вона, в принципі, непогана диня. Це вже не нова, не новинка, але класна динька. О, тут її у нас 50 штук. Так, що, пішли тоді, перейдемо ще подивимось Даянку. Дуже вона мені в тому році сподобалася, тому хочу і вам показати. Ну, вона плюс-мінус виглядає так само, як і Мазін. Ну, от, власне, і сама Даяна. Знайшов я її нарешті. От така одинька. От тут зразу у нього 4. Четверта ще підростає, маленька у нього. Але є. Такі от дині. Трошки, походу, вони, може і ні, може такі самі, як Мазін. Може, там буквально чуть менше, але в основному плюс-мінус те саме. Ну і теж вона ще не готова. Їй ще рости і рости. От такі там лежать диньки. От динька. Там заховалася. Ну да, вони плюс-мінус такі самі, як і Мазін. Нічого. От. Майже не відрізнити, якщо не знаєш. От такі от. Тільки Мазін, походу, вона така білосніжна всередині, а ця буде так трішки кремового кольору. Ну, зараз, коли достигнуть, я покажу. От, власне, от такі в нас диньки. У нас їх всього виходить Радміла, Мазін, Даяна і Раймонд. Чотири гібриди. Такі от красуньки лежать у нас. Їм ще лежать і лежать, але гарнющі. Так, друзі, на цьому відео будемо закінчувати. Як я сказав, ми вже нічого тут не поливаємо, огірок он уже майже крякнув. Ще є, до речі, огірки, але от, бачите, такі маленькі ще є. От воно ще росте, і зав'язується, але ніхто вже нічого не поливає, а добрива взагалі вже не пам'ятаю, коли їй давав. Тут уже все. Годуємо поки що тільки Баклажани, то я йому один раз дав, не знаю, може вже більше не буду. От, хіба що може ще по листу яким кальцієм, перчик дуже любить кальцій. Так може ще перчик пройдусь кальцієм, а так вже все. Що, друзі, ставляємо подобайки, кому сподобалось відео, запитуйте, буду радий всім допомогти. Відповім, ну, постараюсь відповісти на всі ваші запитання. Ну, а на цьому всім до побачення.